Доброго гарного дня всім. Я вас вітаю із о, початком суботи, закінченням свят Христових. І прочитаю вам ще один розділ, який називається Ізраїль, славить Господа. Того дня заспівають у Юди краї пісню таку. У нас сильне місто, він чинить спасіння за мури й приморки. Відчиняйте ворота, і хай війде люд праведний, хто вірність хоронить. Думку оперту. На тебе збережеш ти у повному спокої, бо на тебе надії вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо Господі в Господі вічна твердиня. Бо знизив він тих, хто замешкує на висоті, неприступне тим місто, понизив його. Він понизив його до землі, повалив аж у порох його, то його топче нога ноги в ступи нужденних. Проста дорога до праведного, путь праведного ти вирівнюєш, і по дорозі суді твої, Господи, маємо надію на тебе. За твоє та за пам'ять твою пожадання моєї душі. За тобою душа моя тужить вночі, також дух мій мені з позаранку шукає тебе. Бо коли на землі твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Хоч, буде безбожний, помилуваний, то проте справедливості, він не навчиться йому правоти він чинитиме лихо, а величності Господа він не побачить. Господи, піднялася рука Твоя високо, та не бачать вони. Нехай же побачить горливість Твою до народу, і нехай посоромляться, хай огонь пожаре ворогів твоїх. Ти, Господи, вчиниш нам мир, бо усі чини наші нам Ти вдоконав». Господи Боже наш, панували над нами пани, окрім Тебе, та тільки тобою ми згадуємо імення Твоє. Померлі вони не оживуть, мертві не встануть вони, тому ти навідав та вигубив їх і затер всяку згадку про них. Розмножив ти, Господи, люд, розмножив ти люд і приславив себе, всі границі землі та далеко посуну. Господи, горі шукали тебе, шепіт, прохання лили, коли ти їх картав, як жінка вагітна до породу зближується, в своїх болях тремтить та кричить так ми стали, о Господи, перед обличчям Твоїм. Ми були вагітними та корчилися з болю, немов бородили ми вітер, ми спасіння землі не вчинили і мешканці Всесвіту не народились. Померлі твої живуть воскресне й моє мертве тіло. Тому пробудіть і співайте. Ми мешканці Пороху, бо роса твоя це роса з цілень і земля викина мертвих. Іди мені народи, війди до покоїв своїх і свої двері замкни за собою. Сховайся за хвилю малу, поки лютість перейде. Бо Господь ось виходить із місця свого навідати провини мешканців землі кожного з них, і відкриє земля свою кров, і вже не закриє забуду. Бути в своїх.